Хто живе під покровом Всевишнього, той у тіні Всемогутнього перебуватиме. Про Господа скажу: Він – прибіжище моє і твердиня моя, Бог мій, на якого я уповаю. Бо Він визволить тебе від сіті ловця і від згубної пошесті. Він покриє тебе своїм пір'ям, і під його крилами знайдеш захист, його істина, щит і захист твій. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що йде у темряві, ані зарази, що нищить опівдні. Хоч упаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не наблизиться. Тільки своїми очима подивися, і побачиш відплату беззаконним. Бо Господь – охорона твоя, Всевишнього ти зробив своїм житлом. Не спіткає тебе зло, і язва не наблизиться до оселі твоєї. Бо Він накаже своїм ангелам про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На лева й кобру ти наступиш, потопчеш лева і змія. За те, що він полюбив мене, я врятую його, поставлю його в безпеці, бо знає ім'я моє. Він звернеться до мене, і я відповім йому. З ним я у скорботі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його, і дам йому побачити спасіння моє. Образ укриття під покровом Всевишнього символізує не просто безпеку, а стан постійної присутності. Людина, яка шукає Бога, немов входить у його святиню, під його захисний дах. Це не зовнішній щит із каменю, а духовна оболонка, що оберігає серце і розум. У Біблії не раз згадується, що Бог є житлом для тих, хто йому довіряє. Це означає життя в його світлі, життя у впевненості, що навіть найтемніші сили не здатні вирвати людину з рук Всевишнього. Пастка мисливця – це образ підступу, несподіваного удару. Людина не завжди бачить небезпеку, але Господь бачить її завжди. Віра нагадує, що ми не здатні передбачити всі змови й пастки, та Бог може зруйнувати їх ще до того, як вони нас торкнуться. У світі є численні невидимі небезпеки, від хвороб і злих намірів до внутрішніх слабкостей. Псалом говорить про гарантію, Всевишній здатний вирвати душу навіть із найміцніших тенет. Під крилами Господа – найпоетичніший образ цього псалма. Крила означають тепло, ніжність і близькість. Бог не лише захисник і воїн, а й люблячий отець, який вкриває своїх дітей від бур. Тут поєднується сила і лагідність, всемогутній Бог схиляється, щоб обійняти немічного. Істина його стає щитом. Це нагадування, що справжній захист полягає не в жорстокості чи мечі, а в істині Божого Слова, яке розбиває темряву.
У житті найбільший ворог – це страх. Страх паралізує, позбавляє радості і відваги. Псалом показує чотири образи небезпеки: жах ночі, стріли вдень, пошесть у темряві і зараза опівдні. Це символи постійної загрози в будь-який час доби. Але той, хто живе з Богом, не підкорюється цим загрозам. Тут не йдеться про відсутність небезпек, а про новий внутрішній стан – довіру. Людина не заперечує темряви, але знає, що вище світло сильніше. Навіть якщо навколо падають тисячі, навіть якщо праворуч загибель десятків тисяч, псалом обіцяє, з тобою цього не станеться. Це вражаючий контраст між хаосом світу і миром у серці. Віра не залежить від статистики, вона спирається на обітницю. Господь здатний відділити своїх дітей від загальної катастрофи, так як укрив Ноєвий ковчег серед потопу. Людина, яка робить Господа своїм житлом, отримує абсолютний захист. Це означає жити не у страху, не у постійній гонитві за гарантіями безпеки, а в усвідомленні, що Бог є справжнім домом. Це більше, ніж тимчасове укриття, це стан життя. Віра перетворює серце на храм, де немає місця зневірі. Псалом відкриває унікальну істину: Бог наказує ангелам охороняти своїх дітей. Це означає, що духовний світ небайдужий до людських доріг. Ангели – невидимі стражі, що супроводжують кожного, хто йде з Господом. Цей образ додає відчуття, що ніхто не самотній, навіть якщо навколо немає друзів. Невидима армія світла йде поруч. Лев уособлює відкрите насильство, силу, що атакує в лоб. Змій – приховану отруту, спокусу, підступ. Псалом проголошує перемогу над обома ворогами. Це означає, що віра в Господа дарує захист як від явних нападів, так і від таємних підступів. Людина, яка тримається за Бога, може пройти навіть через ці випробування переможно. У кінці звучить голос Бога з низкою обітниць. Він визволяє того, хто любить його, охороняє того, хто знає його ім'я. Він обіцяє бути поруч у скорботі, давати відповідь на молитву, дарувати довге життя і показати спасіння. Це кульмінація, життя під покровом Всевишнього завершується не поразкою, а вічною перемогою. Упродовж століть цей псалом використовувався як молитва захист. Його читали під час воєн, епідемій, вигнання. Для людей це був духовний щит від усякого зла. Його сила в тому, що він спрямовує погляд не на небезпеку, а на Господа, який більший за будь-яку загрозу.
Псалом 91 є гімном довіри. Він малює перед очима світ, сповнений небезпеки ворогів, але одночасно відкриває інший світ, світ Божої присутності, яка сильніша за темряву. Тут зібрані всі образи захисту: крила, щит, скеля, дім, ангели, світло. Людина, яка ховається в Бозі, не є безпорадною, а стає носієм перемоги. У кожному рядку звучить заклик не боятися, довіряти, залишатися під покровом Всевишнього. Це не заклик тікати від життя, а запрошення жити з відкритим серцем, яке знає, що Бог є найбільша фортеця. Цей псалом сьогодні, так само як і тисячі років тому, дарує віруючим надію. Він нагадує, що серед тривог і хвороб є незмінне джерело миру. Хто знаходить свій притулок у Всевишньому, той справді живе у тіні Всемогутнього, і ніякий страх, ніяка темрява не здатні цього зламати.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.